Добрий ранок, діти! Подивіться, хто до нас завітав в гості. Хто це? Так, це золота рибка. А звідки вона до нас прийшла в гості? Ми відгадаємо загадку. Шириною широке, глибиною глибоке, день і ніч об берег б'ється, а вода з нього не п'ється. Що це? Так, це море. А чи знаєте ви, що таке море? Так, це великий водний простір, в якому мешкають різні тварини та риби. А хто з вас був на морі? Напевне, були всі. А у нас є море? Так. А як воно називається? Чорне море. Ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Море яке». А море яке? Прозоре, безкрає, спокійне, красиве, тихе, бурхливе море, тепле, солоне, таємниче і синє. А ви знаєте, що у морі теж буває різний настрій? Море буває спокійне, тихе, похмуре, страшне, сердите, сіре, зелене, синє. Особливо страшне море під час шторму, коли йдме сильний вітер, йде дощ, великі сірі хвилі силою підіймають пісок та викидають на берег каміння. На морі існують правила безпеки. Давайте ми з вами їх згадаємо. Купатися тільки в дозволених місцях та обладнаних пляжах. Не купайтесь у штормову погоду, бережіть великих хвиль. Не запливайте далеко на, на надувному матраці, контролюйте відстань до берега. Не пірнайте в невідомих місцях, невідомо, що може виявитися на дні. Не боріться з сильною течією, не чиніть опір, намагайтеся максимально наблизитися до берега. Не використовуйте для плавання саморобні пристрої, вони можуть не витримати вас і перевернутися. Не залишайте своїх дітей без нагляду поруч з водоймами. Ось ми з вами опинилися на кораблі, а кругом нас море, в небі нас зустрічають птахи. А які птахи, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку.
Птиця ця живе у морі. Там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно і співає різно, гучно. Хто це? Так, це чайки. Молодці, ви відгадали цю птаху, а вона за це нас віддячила, приготувала нам цікаву гру, яка називається «Третій зайвий». Діти, подивіться на малюнки. Це хто? Це кит, тюлень і зайчик. Кит і тюлень – це які тварини? Так, морські. А зайчик? Так, він дикий і живе в лісі, тому він буде зайвий. Це в нас хто? Краб, дельфін і горобчик. Краб і дельфін – це які тварини? Морські. А горобчик – це птах. Він зайвий. Це морська зірка, акула і білка. Морська зірка і акула – це морські тваринки, а білочка – це дика тваринка. Вона живе в лісі і тому вона зайва. Молодці, діти! Рушаємо далі. Повний вперед. Послухайте віршик. Рибків у морі спіймає тюлень, потім на березі спить цілий день. Коник морський не вміє сказати, любить у хвилях морських попірнати. Не розуміє восьминіг, для чого має стільки ніг. Кит по морю пропливає і фонтанчики пускає. Боком краб крокує, цим усіх дивує. Акула зубки показала і зграйку рибок налякала. Хоча рибка голка на голочку схожа, та шити нічого рибка не може. Черепаха панцир має, з ним і плаває, пірнає. Ось дивіться, до нас прийшла черепаха. Давайте ми її розглянемо. У черепахи вологе тіло, панцир у черепахи дуже міцний. Живуть черепашки не тільки у воді, а й виходять на берег. Часто їх можна побачити на камінні і піску. Ось наше заняття підійшло до кінця. Можна зробити висновок. Море – це краса. Красу потрібно берегти. Що ми можемо зробити, щоб зберегти наше море? Так, не кидати в нього сміття, не ловити крабів і інших мешканців, очищувальників морської води. І просто любити наше Чорне море, саме синє у світі.